Доброго ранку усім, доброго дня суботнього вихідного. Не знаю, як у вас, а у мене він справді добрий. Тому що маю ось чудову новину, моя пропажа знайшлась. <laughs> Кажу до Юри, десь пропала цесарка. Вчора обходили ми з ним кругом, ну кажу, її, напевно, щось з'їло. Ми з ним кругом обходили, позаглядали, ніде пір'я не знайшли. Каже, він не може бути, <laughs> щоб щось з'їло. Якби щось з'їло, то десь би було пір'я. Юра сів, трішки проїхав, от і таке її надибав. Добре, що вона ніде далеко не відійшла. Хоча не можу зрозуміти, чого ж вона попленталася вже в цю пору. Ще ж до весни нібито далеко. О, то зазвичай вони оце починається весна, вони починають носитися. А це собі десь відбилася від гурту. Ну, вон, все, почупли собі по снігу, побігли тинь-тинь-тинь, там далеко <laughs> сусідські кури поприходили, і це вони десь там туди і з ними, за ними, та й так вийшло у мене. Але то добре, що вона є. Хочу показати вам он, як хитренько підбираються горобці сюди до качок і до курей. Ви тільки подивіться. Низом, низом, попід кущиками, попід агрусом спускаються. І це зараз я тільки відійду, і вони будуть усі тут. Так, хто цікавився кохою? <laughs> Ось вона, наша коха і її вороненята. Дякую вам, друзі, Юрій, за те, що пам'ятаєте, цікавитесь. От. Ми так час від часу то тих покажу, то тих покажу. Ось вона, наша курочка. І ось її цей виводок. Значить, водить вона дев'ятеро лишилося, але я рахую зараз 3, 3, 2. Бачу 8. Десь немає один півник, другий півник, третій півник. А ні, все. Отак, напевно, що їх є, бо це ж я Юрі казала, 3 півники, 5 курочок. Значить, восьмеро. Оце що є. Вона то їх виводила б усіх. Вона глядить дуже гарно. Ну, але шуліка. Той шуляк хапав прямо цих курчат прямо в Юри на очах. Що поробиш? От. Але на сьогоднішній день оце їх стільки є. <laughs> Водить вона, ходять з ними десь, не знаю, десь вже пішли чорна коха, пара бентамчиків і цесаренята молодші, от, і це, і оці курчата. І виходить так.
Видно вже добре, що то он такі з гребінчиками півники і 5 курочок. Ну, усі вони, це ж не чиста порода, не чиста кров. От вони, видно, що вони <laughs> і від кохи щось, і від бентамчика щось. Ну, таке. Зразу вони були чисто чорні, а це навіть гарно видно, що такі шийки біліють. От, або грудочки десь біля голови. Ось один півник геть рабенький. Зараз я його покажу. Зараз, так, щоб він не злякався, він саме йде. А ну, давай. Давай, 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 проходь. Ось він. О, бачите, взагалі робиться таким рабеньким. Оце вони є її курчата. У нас сьогодні на вулиці так легко, так приємно, не холодно. Отак, нібито, знаєте, нібито відлига. А було слизько вийти з хати, то Юра посипав сіль, і воно почало розставати, і так взагалі розтає. І, знаєте, аж нібито тако дійсно весна. Дивуй тій цісарці, що вона побігла. От, я вже попорала. Юри немає. От, але попорала чітко по його інструкціях. Покроково все зробила так, як він мені розказав, тому що свариться, ти пораєш як-небудь, ну чуєте чи ні, ти пораєш як-небудь, аби бігом, аби попорати. Сьогодні все робила так, як він мені казав. То от тепер позакладала буряки хлопцям, бичкові і коникові, і мушу почекати, поки вони їх з'їдять, щоб потім їм сіна позакладати. Але приємно, приємно чекати, тому що взагалі класна вулиця. До лісу хочеться. Хочу до лісу, так що страшно. Але сьогодні, напевно, що не буде як, а завтра неділя, то завтра Юра обіцяв, що буде все добре, то він мене до лісу завезе. Ну, буде завтра, завтра побачимо. А поки що ось так у нас на вулиці і нікуди не хочеться йти. Легко дихається, взагалі приємно. <laughs> Горобці, синички кругом. Кругом, куди не глянь. <laughs> Піду подивлюсь, можливо, вже догризу бурячки, то ще покладу сіна. Оце що останнє, що лишилося робити, покласти сіна. Так, Льосік заглядає на мене своїми добрими очима. <laughs> Архипчик ще щось жує, а Льосік уже стоїть голова сюди, то це значить, напевно, що бурячки згриз. Згриз, Льосік? Згриз, все. Значить, тепер покладу сіна і буде сьогодні усе.